Привіт, мої любенькі! Трошечки хочу вам розказати про трави і про рослини, які ми збираємо, обробляємо і з яких робимо наші спеції. Спеції чи приправи, як там назвати. У нас їх є три вида. Цього року, можливо, трошки зміниться асортимент, ну, але я спробую хоча б три вида зробити. Найпопулярніша приправа є така у нас «Сила диких трав». В ній 21 трава. Трошечки є пряних, які ми все одно вирощуємо на не дуже культурних ґрунтах, а от вони собі ростуть без піддобрення якогось хімічного, без нічого, на наших от, власне, органічних грядках. Ну, а більшу частину, от 85%, скажімо так, з тих 21 трави, вона росте собі просто як бур'ян в дикій природі, в полях, в лугах, або в нас в садку, або десь в таких чистих екологічних місцях, які ми спеціально збираємо. І вони справді дикі. І ми робимо такий купаж разом з якісною морською сіллю з Італії. Крупна, не оброблена, не помелена, не відбілена, така, як має бути сіль, натуральна, точно знаємо, що натуральна. От така в нас є приправа. Є приправа «Сила пряних трав», там 9 трав, також або диких з природи, або вирощених в нас, там 9 пряних трав і також морська сіль. І ще в нас, ну зараз вона закінчується, чесно, я, мабуть, думаю, що цього року її не буде, тому кому вона відгукнеться, то замовте краще зараз, приправа суха, нічого з нею не станеться. Не посадила, не посіяла настурцію. Там у нас пелюстки календули, топінамбура, соняшника, чорнобривців і настурції. Ну, настурцію я не посіяла, чесно вам скажу. Десь тицнула кілька квітів, поки що вони не зійшли, не буду возитися. Ну, що таке сушить, вирощувати квіти настурції, ну це тільки можна божевільному бути. От минулого року в мене був такий настрій. Цього року, мабуть, цієї приправи не буде. Можливо, щось ми новеньке придумаємо, але цієї не планую. Тому, якщо от відгукнулися, ви вперше почули, то в нас буквально останні пачечки. Все, запасу немає, тільки які от у дівчат в офісі є останні пачечки, ті можете собі взяти. Але я хочу зараз не про це. Я розумію сумніви людей, які, ну, знаєте, так напружено сприймають крафтові продукти, ну, от, які зроблені руками людей, вони не знають, які правила, яка гігієна і все решта, і надають перевагу магазинним і таким, знаєте, масованим продуктам. Абсолютно розумію, нема питань, то не моя задача їх мотивувати або переконувати, але я, як споживач сама, я вважаю, що я маю право знати, що я купляю, будь-чого це стосується, їжа, особливо їжа, там напої, ліки, да, там одяг, будь-що. Я маю право знати, як воно зроблено, з чого воно зроблено, які можуть бути небезпеки, які нюанси. І так само я відношуся до інших людей, ну так, по-дорослому. Тому я і вам розказую і показую всі нюанси, які я можу. Всі просто не можу, бачите, фізично не можу, тому що якщо працюєш з гарячим дистилятором, чи там спека 35 градусів і піт заливає очі, чи в тебе дуже багато роботи одночасно, Чи, ну, багато різних нюансів. Просто кожен свій крок, ну, записати, ну, неможливо. Ну, серйозно. Ті, які записують кожен окремий крок, в них чи оператор, чи людина, яка обробляє їм відео, чи хтось іще з команди. Я реально, ну, таку показове своє життя і роботу, ну, просто і не хочу, і не можу, фізично не можу влаштувати. Але деякі моменти я намагаюся розказати, і, знаєте, така за кілька років вже накопичується колекція, що ми можемо показати, наприклад, один процес, як в один рік робили, а в інший рік записати якийсь інший процес. Тому, якщо вам цікаво, ви походите по нашій сторінці, ви точно знайдете відповіді, ну, майже на всі запитання. Якщо не знайдете, то пишіть нам в лічку, ми з задоволенням або покажемо, або розкажемо. Ну, от, власне, сьогодні я збирала кропиву. Я збирала кропиву саме на цю приправу «Сила диких трав». 21 зібрати. Це ж не так, що ти пішов, покосив, вони всі одночасно виросли, в ідеальному стані, в великій кількості. Ти так чух-чух-чух, щолкнув пальцями і, знаєте, чарівна паличка тобі допомогла, і воно все саме собі в баночку змололося і зробилося. Ні, там купа нюансів. Ми цілий сезон збираємо трави, ну, по мірі їх визрівання, по мірі їх виростання. Ну, зараз ще деяких трав немає. Деякі ми тільки посіяли, деякі зійшли, деякі ще не зійшли, деякі ми збираємо в таких місцях, куди треба їхати, і це ще не сезон. Ну, тобто свої такі нюанси. Я вже мовчу про технічні моменти, що минулого року, цього року будемо купляти такий промислову, знаєте, млин для трав конкретно, тому що минулого року за сезон ми спалили 4 кавомолки, 4. Тобто вони якось так зараз робляться, що каву вони ще маленьку порцію перекручують, а звичайні сухі трави, ну ми ж просто довго це робимо, багато, якщо треба велику партію, да? Ну, умовно велику, які там у нас великі партії. Просто ти там ті трави там, ну, буквально змелюєш і отримуєш столова ложка, 2 столових ложки тої приправи. І отакого постійно, постійно, постійно мотори перегріваються і запчастини, які там є пластикові, чи оце сучасне, знаєте, такий, ну, неякісний, не метал, а так, щоб якби спонукати, мотивувати споживання, щоб воно швидко виходило з ладу, то там і пластикові, якісь такі взагалі незрозумілого матеріалу є детальки. Ну, таким чином спалили 4 кавомолки. Ну, це такі нюанси, які, ну, ти ж не будеш показувати. Ой, люди, я знов зламав кавомолку, ой, я знов зламав кавомолку. Вже які тільки не купляли, ну, таке, перегріваються. Так що ми от вчимося кожен раз, вишукуємо обладнання таке, щоб надійне, щоб, знаєте, тестуємо, перевіряємо. То це такі технічні моменти. Але я про трави. Трави ми збираємо протягом цілого сезону. От. Раптом вже виросла, наприклад, зараз гірчиця. Я зрізала, зараз сушу, вона собі далі відростає. А руколу я тільки посіяла. Зеленої цибулі не було в нас, щось так не складалося. В цього року 3 було ящика цибулі заготовлених на зиму, вона вся поросла, ми все в земельку посадили, вона прекрасно буяє, значить буде приправка якась овочева з зеленою цибулькою, ну і так далі. Тобто ми по ситуації. Навіть склад цих приправ, от, наприклад, 21 трава, вона може мінятися. Якась виросла, якась не виросла, якусь нову ми дізналися, знайшли в гарній якості, в гарній кількості. Тому ми завжди цей склад вам пишемо, і ви вже вибираєте, якби, ну, як у вас відношення <laughs> і взаємодія з тими чи іншими травами. Ми все чесно вам показуємо. Сьогодні збирала листя кропиви.
На гідролат кропива збирається трошки пізніше, коли вона набере зрілості, коли вона випустить цвіт, тоді от вона найбільш потужна. Гідролат кропиви, ну, по суті, треба всім. Всім, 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 всім. Хоча би раз на сезон дозволяйте собі пропивати. Вона, ну, це кров, це печінка, це очищення аури, енергетики. Ну, не буду, зараз не про це, колись розкажу, можливо, детальніше. А як не полінуєтесь, на сторінці в нас гідролат, нижнє підкреслювання, кропиви українською мовою, і почитаєте, що ми вже розказували. Так от, на гідролат ще рано, а на приправу саме те. Зараз вона весняна, вона гарна, вона свіжа, вона соковита. І ще її не дуже їдять шкідники і всякі такі істотки, які нам з вами, ну, ні в приправі, ні в шлунку зовсім не треба. Зараз я вам покажу, про що мова. От якраз я збирала невеличку кількість, це ж все ручками, кожен листочок. От я зібрала поки що отаку невеличку кількість, ящичок такий. От. Молода, бачите, така молода, гарна, соковита, нормально. Але хочу ж вам показати. Дивіться, на деяких вже є тля. Тля. От видно вам, мабуть, да, такі маленькі жучки сидять. Ну, тобто тля, вона не отруйна, не, можливо, не є небезпечна, але в їжу вона вам не потрібна. Щоб обробити оці рослини від тлі, мені треба буде їх замочувати в солоній воді, в соді, там щось з ними ще робити. Ну, і морока, і, знаєте, ну, сумнівний результат. Тому, от, наприклад, тля – це дуже корисна солодка трава, це ж нас вона жалить. <laughs> Я в двох парах рукавиць. А от, нас вона жалить. А тля, знаєте, і всякі там жучки-черв'ячки їм нормально. Вона соковита, вона солодка, вона супер. Омлет з кропивою моя улюблена страва. Краще шпинату, бо вона дійсно такий солодкуватий, приємний смак має. От, наприклад, дивіться, тля. Чим більше буде сезон, тим більше буде, відповідно, тлі. Далі, от відібрала вам, бачите, оце відірвала з кожної рослини ті кілька, буквально листочок, все вручну робиться. Кожен отако заглядаю з зворотнього боку, дивлюся, і будь-що сумнівне зразу викидається. А якщо це сумнівне, я ж потім ще мию, перебираю, сушу кожен листочок. От в чому гарантія якості, я не знаю, за інших людей не можу сказати, але кожен листочок кожної трави, яку я кладу і якогось продукту, який я вам рекомендую, чи на чаї, чи на приправи, те, що ви споживаєте от в вигляді такому, якби, ну, це не гідролат, де там парою проходить висока температура, тобто, ну, умовно, в сирому вигляді споживаєте, я відповідаю за кожен листочок. Так от дивіться, ось такий листочок, наприклад, гарний, да, чистий. А ось тут вже є доміки. Я, чесно, я не спеціаліст, не мікробіолог по цих речах, я не розбираюсь, а хто ти, а що ти, а як ти називаєшся. Мені все одно, є якісь відхилення від норми, щось таке, все, я просто викидаю все. Можуть бути різні Бачите, різні отакі от штучки. Або, наприклад, от тут і такий шкідник, і ще який отаку павутинку собі. Тут явно якась гусеничка чи лялечка така, і от воно ну, десь кудись полетіло, пішло. Ну, тобто, на кропиві багато є різних шкідників. Кропива, ну, зокрема, найбільше страждає від того, не ми з вами. Але от таке я дуже уважно перебираю, дуже ретельно. Тому я не роблю великими кількостями, тому у нас і приправи ці крафтові, справді крафтові, вони робляться в штучному, буквально дуже невеликій кількості. І це не масовка, і ми відповідаємо за цю якість. Тобто оце кропивка, я не беру там, знаєте, великі площі взяти, піти, накосити. Ні, ну це не наш варіант. Ми навіть на гідролати намагаємося дуже уважно передивитися все, і щоб і інша трава, рослина не потрапляла в сировину, і от шкідники якісь такі, сухі листочки, негарненькі такі. Ми все це перебираємо. Но там менший ризик, тому що там йде через пару, потім гідролат – це ж тільки конденсат, тобто безпосередньо з рослиною воно вже не контактує, і відповідно ніхто там парою не підніметься ніякий шкідник. От, ми, там своя техніка безпеки, але тим не менше ми на це зважаємо, і там менша небезпека. 100 градусів приблизно йде, ну, дезінфекція, зрозуміло. А це ні, а це ні. Тому, от бачите, якісь, я ще буду перебирати це, що такий от поки що напівфабрикат, і от кожен такий листочок, щось таке, що мені от буде, бачите, щось таке мені підозріле, що хтось тут живе, це все піде у відхід. О, бачите, отут, от, наприклад, таке. Угу. Це все буде викинуто. І так буде з кожною з 21 трави. Тому ми її готуємо, цю приправу, місяцями. І от вона тільки в кінці сезону буде, і, відповідно, цілий рік. Тому, якщо от вам імпонує таке відношення наше, бачите, знову ж таки, щось таке от, така якась, ну так, не паутинка, це якийсь такий захисний цей був. Раз, і така штучка. О, тому що кропива дуже корисна. І істоти живі про це знають. Оце викидаємо, а це чистеньке, гарненьке беремо. Вот. І так далі, і так далі. І це все буде перебиратися. Ніхто, крім мене, до цього відношення не має. Зазвичай приправами займаюся тільки я. Чоловік те, що тяжке, важке або великій кількості. Свічки мої вагінальні роблю тільки я, мазі, мацерати. Ну, тобто ті, які ми називаємо авторські продукти, це тільки я. Якщо в гідролатах ми разом з чоловіком працюємо, він більше технічне забезпечення, брудна робота, важка робота, коли збираємо великі кількості. От я сподіваюся, ви бачили попереднє відео, там, де я з вами розмовляю в садку, а він збирає листя ожини, яке колюче і неприємно для збору. От, так що от там він, да, він допомагає. А що стосується технології, коли припинити дистиляцію, коли її почати, яку рослину вибрати, скільки взяти з певної сировини, які показники, це все я. Це все я. І якщо вже якісь претензії в когось є, то це тільки до мене. От, стосовно всіх авторських продуктів відповідаю я. Я. Так що Якщо є якісь зауваження, побажання, претензії, скарги, рекламації, це, будь ласка, направляйте безпосередньо до мене. От. Так що, я сподіваюся, вам буде зрозуміліше зараз, вам буде трошечки, ну, зараз, <laughs> якби, легше зважитись, чи потрібні вам такі продукти, чи не потрібні такі продукти. Бо коли ви берете масовку, ну, давайте чесно, та сама кропива в аптеці чи десь, це просто спеціально навчені люди косять це або косами, або якимись пристосуваннями, комбайнами спеціальними, це або плантації, де вирощують, або в дикій природі. Ну і задача людей заробити, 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 бо вони отримують зарплату відповідно до зібраної сировини. Ну, ви розумієте, там не те, що про листочок, там взагалі мова ні про що не йде. Тобто, якщо купляється в аптеці і ви думаєте, що це цінніше і більш гарантовано, і там прям кожен передивився листочок, щоб не було шкідничка і він не потрапив до вас в чай, то це не так. Так що майте на увазі. Я вже мовчу про те, що ми ж збираємо, оце я зібрала конкретно біля своєї хати зараз невеличку кількість, а ще ми потім поїдемо в той садок, де ми збирали чистий, або в лісі десь будемо збирати, тобто точно перевірені чисті місця. І це невеличка кількість. А ви не знаєте при масованому продукті, чи це біля доріг зібрано, чи це в промисловій зоні зібрано, чи, можливо, разом з тою плантацією, де збираються лікарські трави, вибачте, який-небудь хімічний завод чи звалище, ви цього не знаєте. Тому це якби на вашу відповідальність, а оце те, що я вам пропоную, це на мою відповідальність. І я за це повністю відповідаю, щирим серцем роблю. Але якщо все-таки колись у вас є зауваження чи якісь там претензії, то я завжди відкрита, ми не ховаємось, помилитися може кожен, щось не доглянути може кожен, тому зворотній зв'язок завжди вітається для того, щоб ми працювали, звертали увагу, ще краще, ще уважніше були, технології свої вдосконалювали. Нам хочеться, щоб вам було приємно, радісно, смачно, здорово, <laughs> красиво від наших продуктів, тому що ми і самі в першу чергу це вживаємо, це ми робимо в першу чергу для себе, а тоді вже те, що сил вистачає зробити більше, ми пропонуємо людям. Сподіваюся, ви отримали шматочок інформації, будете краще знати і розуміти наше мислення, як ми відносимося до своєї роботи, до своїх продуктів, результатів. Чекаємо зворотнього зв'язку від вас і будьте здорові, будьте красиві, будьте молоді, і хай з вами все буде добре.